Вітаю вас, дорогі друзі! Це канал «Погляд вільних», і сьогодні у нас вибухове відео, яке просто не можна пропустити. Уявіть собі, що все ваше життя ви працювали, віддавали свої сили, своє здоров'я, а потім приходить пенсія. І раптом з'ясовується, що вам не дорахували роки стажу, зарплату, а відповідно і розмір вашої пенсії. Це звучить як жах, але таке трапляється насправді з тисячами людей. І зараз я покажу вам, як буквально за кілька хвилин перевірити свій стаж, свої зарплати і навіть свої пенсійні нарахування просто зі звичайного телефону. І найважливіше, якщо ви знайдете неточності, ви зможете їх виправити і підвищити свою пенсію. Не кожен про це знає, але ви сьогодні дізнаєтесь усе до найдрібніших деталей. Тож дивіться уважно, бо від цього напряму залежить ваш гаманець. Отже, перший і дуже важливий момент. Багато хто вже бачив подібні інструкції для комп'ютера, але ж давайте чесно, не всі наші пенсіонери мають комп'ютер, а телефон є практично у кожного. YouTube ми дивимось зі смартфона, месенджери відкриваємо зі смартфона, тож чому би пенсію не перевірити прямо з нього? Це реально просто. І сьогодні я покроково покажу вам кожну дію, куди натиснути, де знайти потрібні кнопки, як відкрити документи і як переконатися, що у пенсійному фонді все врахували правильно. Чому це так важливо? Бо вже десятки людей після попередніх відео знайшли у своїх даних помилки. У когось не врахували частину стажу, у когось місяці зарплати, а це одразу означає менший розмір пенсії. І що найстрашніше, багато людей навіть не здогадуються, що їх обрахували. Але ви сьогодні цього точно уникнете. Тепер переходимо до практики. Усе робимо крок за кроком. Спершу вам потрібно встановити додаток Пенсійного фонду України. Для цього відкриваємо Play Market, вводимо у пошуку «Пенсійний фонд України» і встановлюємо додаток. Це займає буквально хвилину. Якщо у вас він уже є, просто натискаєте «Відкрити». Далі вхід у кабінет пенсіонера. Для цього потрібен електронний підпис або авторизація через Дію. Звучить страшно, але насправді це пара кліків. Головне пам'ятати, ніколи нікому не передавайте свої паролі. Коли ви ввійдете у свій кабінет, перед вами відкриється цілий розділ.
Заробітна плата, страховий стаж, пенсія, звернення, документи. Це фактично ваше досьє у пенсійному фонді. Почнемо із зарплати. Ви можете побачити всю заробітну плату, яка була нарахована по роках. Це дуже зручно, бо одразу видно, чи всі суми потрапили у систему. Далі. Стаж. Тут також відображається кількість днів і місяців, які враховано. Але є один нюанс. У цьому розділі ви побачите лише загальну інформацію. А як отримати детальну довідку, де поіменно вказано всі підприємства, всі місяці роботи і всі нараховані зарплати? Для цього подаємо запит до пенсійного фонду просто у додатку. Не треба йти нікуди особисто, не треба писати паперові заяви. Все робиться у кілька кліків. Обираємо «Подати запит», вводимо свій номер телефону, ставимо галочку і відправляємо. І буквально за кілька секунд на екрані з'являється довідка. Уявіть собі, раніше за такою довідкою треба було їхати у відділення, вистоювати черги, чекати днями, а тепер усе це можна зробити з дому. Який саме документ треба брати? Найбільш інформативна довідка має назву О К п'ять. Вона містить усю інформацію про ваш страховий стаж, заробітки та внески, починаючи з двохтисячного року. Є також довідка О К сім, але вона більш загальна. У довідці О К п'ять ви чітко бачите, де і коли працювали, які внески сплачувалися і яка зарплата була врахована для нарахування пенсії. І саме завдяки цій довідці ви можете виявити, якщо щось пропустили. Давайте розберемо конкретний приклад. Ви відправили запит, отримали довідку, відкрили її і бачите, що за якийсь рік у вас взагалі не відображається робота. Але ви точно пам'ятаєте, що працювали і зарплату отримували. Це означає, що пенсійний фонд не зарахував цей період. І тоді ви маєте право донести документи і домогтися перерахунку своєї пенсії. А це може означати додаткові сотні чи навіть тисячі гривень щомісяця. А тепер увага! Для відкриття довідки потрібна програма для читання пі ді еф файлів. Якщо у вас вона не встановлена, знову ж таки відкриваєте Play Market і завантажуєте будь-яку читалку пі ді еф. Це абсолютно безкоштовно. Після цього довідка відкривається у повному вигляді, і ви бачите весь свій стаж і заробітки.
Крім довідок О К п'ять і О К сім, у додатку є й інші можливості. Наприклад, довідка про особливі умови праці. Це надзвичайно важливо для тих, хто працював у шкідливих чи важких умовах за списками один і два. Якщо у пенсійному фонді немає підтвердження, вам можуть зарахувати цей стаж як звичайний, а це великі втрати у пенсії. Тож обов'язково перевіряйте і цей пункт. А ще через додаток ви можете подати заяву на виготовлення пенсійного посвідчення, подати заяву на субсидію, змінити банк, через який отримуєте пенсію, або навіть залишити скаргу чи пропозицію. Усе це реально зробити онлайн. Друзі, як бачите, телефон може стати вашим головним інструментом для контролю за пенсією. Не дозволяйте, щоб хтось вирішував за вас. Перевіряйте, звіряйте, вимагайте, бо від цього залежить ваш щоденний добробут. І на завершення хочу сказати: не відкладайте цю справу на потім. Прямо після цього відео встановіть додаток, перевірте свої дані. Ви витратите кілька хвилин, а натомість зможете отримати додаткові гроші щомісяця. Погодьтеся, це того варте. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, обов'язково підпишіться на канал «Погляд вільних». Натисніть кнопку підписки під відео і дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Попереду у нас ще багато важливої і корисної інформації для кожного пенсіонера і для кожної родини. Ми разом будемо виводити на чисту воду всі секрети, які приховують чиновники, і будемо боротися за те, щоб ви отримували належні вам гроші. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі у наступних відео на каналі.